А ви теж коли-небудь відчували, що серце починає калатати без причини або починає тягнути ноги, е, також нічні судоми, і при цьому ви можете перевіритися, але у вас всі аналізи будуть в нормі. І тут треба знати, що серце – це такий самий м'яз, як і будь-який інший, він потребує палива, такого як магнію, калій і натрій. Але більшість чоловіків має досить велике зневоднення через те, що п'ють каву, енергетики, їдять сіль і не отримують правильного мінерального балансу. І тоді серце починає працювати як насос, який перекачує болото. Кров не рухається так, як потрібно, тиск починає скакати і всі починають це списувати на вік. Але я бачив не раз, як люди міняють воду, додають правильну мінералізацію, і вже за кілька днів їхній тиск вирівнюється і з ним вирівнюється ритм серця. І це все без пігулок, без побічних дій. Просто тіло не отримувало те, що йому потрібно. Тому, якщо хочете розібратися, що вашому тілу дійсно потрібно для того, щоб воно нормально працювало, можете написати мені, я вам розкажу, з чого вам варто почати.